Які дати народжені люди, яким не можна категорично вживати алкоголь і по яким причинам? В першу чергу це люди, які народжені четвертого, двадцять другого, тринадцятого та тридцять першого числа. Власне, на них алкоголь діє, діє так, що е, після якихось е, вечірок, просто вживання алкоголю, навіть в невеликій кількості, після зміненої свідомості запускається руйнівна програма, яка руйнує абсолютно всі сфери життя. Тобто, фактично, людина йде щось відсвяткувати, а на другий ранок в неї стається якась непередбачувана обставина і на роботі. Потім валиться особисте життя, йдуть якісь конфлікти, плітки, наговорювання, проблеми з фінансами, і все це нанизується, знаєте, просто одне за іншим. Люди, які теж не мають вживати алкоголь тільки тому, що у них проявляється це як апатія, депресія, як поганий стан, як певні такі клінічні навіть стани, і приводить до збоїв, а також панічних атак. Це люди, народжені сьомого, шістнадцятого та двадцять п'ятого числа. І е, ще одні е, народжені восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого, чітко алкоголь відключає у них фінансовий канал, тобто знищуються додаткові джерела доходів, зменшується в принципі дохід, і проблеми з фінансами виникають, коли людина взаємодіє з порушенням свідомості через алкоголь. Чи зауважили ви у себе, у своїх рідних такі наслідки? Пишіть в коментарях, ставте лайк.